Об'єднана гірничо-хімічна компанія продовжує працювати попри всі виклики, що постали перед підприємством за час війни. Яскравим прикладом стійкості є реалізація проєкту реконструкції дільниці отримання формувальних пісків збагачувального виробництва філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат. Це важливий проєкт, мета якого – збільшення продуктивності формувальних пісків та номенклатури продукції. Незважаючи на всі труднощі воєнного часу, основні роботи з реконструкції були здійснені за чотири місяці. Який бюджет проєкту реконструкції дільниці?
По проектно-кошторисній документації в реконструкцію дільниці отримання формувальних пісків закладено тридцять три мільйона гривень. Але завдяки залученню ресурсів обох філій АТО Г К Х на даний час витрачено приблизно шість мільйонів гривень. З них понад мільйон гривень витрачено на закупівлю матеріалів відділом головного механіка та приблизно три з половиною мільйона на закупівлю відділом постачання. Також витрати на монтажні роботи склали один мільйон гривень.
Це значна економія. За рахунок чого вдалося так заощадити?
Так, економія значна, і вона була здійснена завдяки переміщенню матеріалів та обладнання, наявних на обох філіях, які надалі були використані в будівництві.
Зважаючи на значний обсяг роботи, керівництво прийняло рішення об'єднати зусилля філій Вільногірського гірничо-металургійного комбінату та Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. Всі учасники проєкту – це єдина команда, яка працює злагоджено та ефективно. Які служби задіяні в реалізації проєкту?
В реалізації проєкту задіяні фактично всі служби нашого комбінату. Це збагачувальне виробництво, це ремонтно-механічний цех, ремонтно-монтажне управління, гірничо-транспортне виробництво та інше. Окремо хотілося б відмітити бригаду Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. Вони виконали одну із найважливіших робіт – це розробка фундаменту, розробка несучих колон і встановлення їх, виготовлення металоконструкцій площадок обслуговування, встановлення їх і монтаж обладнання. Вони проявили свої найкращі професійні якості, виявили взаємодопомогу та продемонстрували єдність колективу компанії і показали, що ми можемо працювати всі разом на один єдиний результат.
Скільки часу тривають роботи?
Роботи тривають з середини листопада дві тисячі двадцять третього року по цей час. У нас є розроблений графік, сроки по завершенню реконструкції. Начальником філії поставлене чітке завдання виконати графік і запустити дільницю у положений срок. Тобто всі прилагають максимум зусиль для того, щоб це було виконано.
Наразі які основні роботи виконуються?
Основні роботи – це виготовлення металоконструкцій, монтаж металоконструкцій, монтаж обладнання, яке буде на цих металоконструкціях змонтовано, монтаж оборотного водопостачання водоводу, монтаж пульповоду ен пе тридцять дев'ять на знешламлюючу декумулюючу ємність. Одна з основних робот теж це розводка верхня і розводка нижня гвинтових сепараторів на зумфи. Встановлення основного обладнання насосного парку, розводка води високого тиску, яка буде задіяна на насосах МЕЦу, які у нас встановлені. Також до основних робот відносяться роботи, пов'язані з енергозабезпеченням дільниці, основного обладнання, насосів, прокладка кабельної продукції, встановлення шафів керуючих, встановлення частотних перетворювачів.
Наразі реконструкція дільниці отримання формувальних пісків на завершальному етапі. До запуску все готово. Який очікується економічний ефект від реалізації проєкту?
По-перше, очікуваний період окупності при стабільній роботі дільниці складе приблизно чотири місяці. Планується збільшення випуску формувальних пісків до шести тисяч тонн на місяць та скляних до дев'яти тисяч тонн на місяць. Також у новій схемі збагачення планується отримання колективного концентрату приблизно до п'яти тонн на годину з подальшим отриманням на збагачувальному виробництві товарних концентратів, що дасть додатковий прибуток нашому підприємству.
Від реконструкції дільниці ми очікуємо збільшення об'ємів виробництва, збільшення номенклатури виробництва, а також чисельність працівників дільниці складатиме близько шістдесяти чоловік. Очікуємо, що будемо працювати довго на благо нашої держави, будемо приносити користь своєю працею і отримувати за це гідну заробітну платню.
Сподіваємось, у майбутньому успішна реалізація проєкту дозволить збільшити виробничу потужність Вільногірського гірничо-металургійного комбінату.